Лежачи на підлозі, чернігівка Юлія практикує накладання джгута на ногу.
Я сподіваюся, що навчилися наданню першої медичної допомоги, так? Зупинці кровотечі в екстреній ситуації. Існують різні загрози, а на сьогоднішній день загроза значно вища, ніж завжди.
Проводить навчання парамедик Тетяна Влащенко. Вона мала досвід евакуації поранених, їздила в зону ООС у складі добровольчого підрозділу.
Ми тепер це робимо двома руками і протягуємо з самого початку. Чому ми не робимо такого з рукою? Тому що ми розуміємо, що у нас одна рука поранена, і якщо він у нас буде в такому положенні повністю розтягнутий, і ми будемо його накладати, то ми не зможемо попасти трясущимися в крові руками в цю пряжку і замотати його дуже швидко. А час в нас він найкритичніший. Ми повністю закручуємо максимально туго.
Відкрите заняття з основ домедичної допомоги в умовах надзвичайних ситуацій пройшло у Чернігові у суботу п'ятого лютого. Відвідали його близько тридцяти чернігівців. Всі практикувались в зупинці кровотечі та вивчали, що має бути в аптечці у кожного.
Жгут кровоспинний, турнікет або есмарха, який вже є, гемостатичні засоби, бинти або серветки, звичайний бинт, ізраїльський бандаж, ось він так виглядає, парамедичні ножиці, гумові рукавички, оклюзійна пов'язка.
А також назофарингеальний повітровод, який використовують для полегшення дихання, рятувальна ковдра та декомпресійна голка.
Нам треба вколоти цю голку між другим та третім ребром по середній сосковій лінії. Тобто ми дивимося, кладемо руку, ось ключиця, ось лінія, і ми ось сюди колемо цю голку. Але ми не колемо її, як у фільмах, коли беруть і отак от роблять. А ми її просто дуже повільно вводимо в людину.
Роблять це, щоб полегшити пораненому дихання.
Я вважаю, що такі заняття важливі не тільки прямо зараз, вони важливі завжди. Ніхто ніколи не може бути впевнений на сто відсотків, що нічого не трапиться з нашим регіоном, тим паче, що ми досить поруч із Росією, з Білорусією. Тому я думаю, що ці навички зараз можуть бути надзвичайно корисними, можливо, навіть в майбутньому врятувати комусь життя.
Після домедичного курсу ветеран бойових дій на сході України Владислав Шатіло розповів про основи поводження зі зброєю.
Сюда мы ложим палец и совершаем выстрел. То есть э, другие всякие моменты, там мы его носим, ходим, там Ну, любые манипуляции, то есть, ну, видишь цель, тогда уже, ну, ложишь палец на, сус- на спусковую скобу и производишь выстрел.
Охочі вчились розбирати та збирати автомат. двадцятитрирічний Віктор Прокопович каже, згадав шкільні роки.
В школе когда-то вот на Д П Ю. А так вообще для себя, для всеобщего развития, почему бы и нет? Ну, всегда нужно уметь э, владеть оружием, это неплохо, мне кажется, для своего же развития.
Надалі організатори планують проводити схожі заняття на полігоні, де всі охочі зможуть постріляти. Ольга Онищенко, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.